Перспективи політичної науки в умовах політичної кризи українського суспільства обговорили в Ужгороді три кафедри політології Прикарпатського, Ужгородського та Чернівецького національного університетів. Міжнародний науково-практичний семінар відбувся в рамках відзначення 25-річчя кафедри політології та державного управління факультету суспільних наук.
Кафедра має добру традицію, має можливість дійсно брати участь у загальному освітньому процесі, в науково-дослідному процесі, і це все робиться завдяки тим фахівцям, які є механізмом, власне, ось цього педагогічного процесу в нашому університеті. Сама кафедра була створена 7 грудня 1990 року. За цей час змінила і свою назву. Так, це завдяки тому, що до нашого колективу влилися фахівці із державного управління. Наше головне завдання як фахівців, як викладачів кафедри, ми все-таки бачимо в сучасних умовах виховувати громадянина, якісного громадянина своєї держави, оскільки формування політика, відповідно, це проходить трохи з часом, але базова освіта дає можливість нашим випускникам претендувати на місце і в органах державної влади, в органах місцевого самоврядування, дає можливість брати участь у виборчих процесах, займатися партійною діяльністю і таке інше.
Кафедра політології і державного управління має вагомі здобутки в напрацюванні навчально-методичної літератури, створенні видавничих серій «Кафедра», збірник «Політологія, соціологія і філософія», студія «Регіоналістика». Одним із напрямків вдосконалення професійного фаху викладачів є стажування за кордоном. За чверть століття у ньому взяли участь половина колективу кафедри.
Насамперед лідирує в нас логічно Словацька Республіка, це 10 показників із цих 27 всього стажувань, які ми мали за період з 96-го року по теперішній рік. І це є 10 стажувань. Так? Далі в нас іде Сполучені Штати Америки, Франція і такі країни, далі трошки в меншому відношенні, як Бельгія, Люксембург, Угорщина, Румунія. І ми знайомимося з життям сусідів, яким чином вони досягли тих стандартів, які вони живуть зараз в Європейському Союзі. Тому цей досвід для нас дуже важливий. Ну і це є, звичайно, спілкування, підвищення рівня володіння іноземними мовами. Це дуже важливо. Це мови наших сусідів, ну і однозначно це англійська мова.
Про актуальність проблематики в політичній науці фахівці заговорили після того, як дисципліну політологія у класичних вишах зробили необов'язковою для викладання студентам. Такий крок викликав обурення серед науковців, адже зростання якості громадянського суспільства без знань державотворення неможливий.
Оскільки в нашій державі політологія має статус, ну, молодої з моменту зародження нашої держави як незалежної держави. І сьогоднішня тематика, вона є актуальною у тому сенсі, що ми, досягнувши віку майже 25 років розвитку нашого суспільства, декларувавши його як демократичне суспільство, декларувавши наше суспільство, де функціонує і розвивається інститут громадянського суспільства, і, власне, політологія як наука є складовою цих усіх політичних процесів, раптом стала непотрібною в системі вищої освіти, вищої школи. В якому сенсі непотрібною? Максимальне обмеження кількості навантаження її годин і вилучення її як обов'язкової дисципліни із галузі вищої освіти. І це, звичайно, нас турбує як науковців, як фахівців, як громадян нашої держави.
Для мене це не було якоюсь новиною, тому що якби і воно і раніше відбувалося так, що деякі факультети якось якимось чином хотіли оминути гуманітарні предмети. Я не говорю тільки за політологію, там за багато інших предметів. І тому я прекрасно розумів, що відразу після того, як це відбудеться, то багато факультетів будуть відмовлятися від цього. Так воно і сталося. Хоча, як на мою думку, я вважаю, що цей предмет, він має бути. І я думаю, що якби ці факультети вивчали цей предмет, ми не можемо його називати не політологія. Давайте його назвемо якось по-іншому, але це та частина знань, яку повинен знати кожен громадянин нашої держави. Це частинка громадянської освіти, я би так сказав, яка дає людям знання про оточуючий політичний світ і дає можливість орієнтуватися в ньому, щоб робити свій завжди усвідомлений вибір. Я, наприклад, як керівник одного із факультетів, факультету суспільних наук, я ніколи не був проти того, щоб, наприклад, у мене читалися ті ж самі математичні дисципліни, які потрібні для обробки результатів різного роду досліджень, і ряд інших дисциплін, які розширюють кругозір нашого студента, нашого випускника.
Ужгородському національному університеті дисципліну політологія все ж залишили обов'язковою для всіх гуманітарних напрямків. Однак в умовах політичної кризи питання формування інститутів влади, взаємодія органів державної влади з громадянським суспільством торкаються кожного, незважаючи на галузь діяльності.
А власне така модель, що обираючи і маючи законодавчу базу факультет економічний чи юридичний, чи інший будь-який факультет в вузах України, в різних університетах, чи це інститути, чи університети, створили передумови розширяти Свої галузі. Тобто економісти можуть за рахунок наших годин збільшувати кількість своїх спеціалізацій. Тобто, вилучивши нашу спеціальність, збільшують свою кількість годин. І тільки виникли такі передумови, чомусь масово вищі навчальні заклади почали нашу спеціальність вилучати. Не інші, а нашу. Тому то дана передумова, вона є неефективною, ми рахуємо, непродуманою, необґрунтованою. І ось ця хвиля, яка триває буквально 2 роки, вона привела нас до тих змін, в яких ми сьогодні опинилися. Чому так сталося? Напевно, в державі склались ті обставини, коли орієнтовані і сучасні події внутрішнього життя, і внутрішній, і зовнішній вектор нашої держави зорієнтовані на тому, що безпека України повинна концентруватися, власне, на промисловостях, які повинні продукувати певну продукцію, і забули про те, що основною продукцією, яка повинна продукуватися в суспільстві, це гуманітарний напрямок. І крім безпеки, яка сьогодні є в нашій державі, гуманітарна безпека, вона повинна бути забезпечена, власне, фахово і на фаховому рівні. Власне, політологія — це є та наука, яка створювала умови для того, щоб ми готували громадянина свідомого, цілісного, ціннісного, який би орієнтувався як і на внутрішньо орієнтовані цінності, так і на зовнішньо орієнтовані цінності. Що мається на увазі? Мається на увазі, яка наша держава повинна бути, яка ідеологія в суспільстві повинна розвиватися, де місце нашої держави в світовому геополітичному просторі і що ми пропонуємо сьогодні цивілізаційному виміру, хто ми є. І, власне, політологія давала багато відповідей на дані питання. Формування інститутів влади, якісне забезпечення, взаємодія органів державної влади з громадянським суспільством. Такі питання, вони надзвичайно важливі.
Спеціалістом в математиці є математик, так? Спеціалістом в хімії є хімік, а от політикою чомусь розуміються всі. Кожен себе вважає великим спеціалістом в політології, в процесах політичних, але для того, щоб розбиратися в цьому, щоб аналізувати ці проблеми, треба мати елементарну хоча б освіту на рівні курсу політології. Чому воно так відбулося? Десь, можливо, були елементи кон'юнктури, тобто дати можливість своїм курсам читатися на факультеті, насправді, ми це вже повинні говорити. Десь, можливо, було нерозуміння на центральному рівні, на рівні міністерства, коли її зняли, політологію як обов'язковий елемент. І в кінцевому варіанті поєднання цих двох чинників дає результат зниження рівня політичної освіти населення. Я взагалі вважаю, що політологію потрібно і в школі якимось курсами слухати. Скажімо, це може бути громадянське суспільство або якісь елементарні речі для того, щоб діти вже зі школи почали усвідомлювати, що є політична система, не тільки держава, є система набагато ширше явище, є громадянське суспільство. А далі вже у вузах отримували більш базові знання.
Я як керівник факультету, я не проти того, щоб на моєму факультеті, який є Соціально-політичним, суспільним читалися науки точні, такі як математика, статистика, тому що це потрібно для того, щоб обробляти інформацію після різного роду соціологічних досліджень чи якогось іншого варіанту збору інформації. Я не проти того, щоб читалися і такі дисципліни, як філософія чи економіка, тому що це також потрібна інформація для студента. Ми можемо не називати її політичною економією, давайте її назвемо якимось основою бізнесу і менеджменту, тобто, щоб людина, яка закінчила університет, могла спокійно відкривати свою справу, розуміти, знати, як це робиться і так далі. Я не проти, щоб читались юридичні науки. Це все потрібно студенту, чи це потрібно випускнику, який закінчує класичний університет.
Когось звинувачувати в якусь одну сторону у цих проблемах, безперечно, буде неправильно. Власне, політика держави в першу чергу, безперечно, має бути спрямована на те, щоб виховувати молодь, виховувати патріотичну молодь, знову ж таки, того державника, поціновувача державних традицій в Україні. І ми, як викладачі, зі свого боку, ну, спрямовуємо їх на це. Ми робимо все для цього, щоб рівень саме громадянськості як такої був на належному рівні. Тому що ті процеси, які відбуваються останнім часом, останнім, вказують на те, що <clears throat> суспільство стає аполітичним, намагається <clears throat> позбутися такого політичного нашарування, відлякуючи, власне, цим самим саме ядро того процесу, участь у державних процесах. Це є завдання кожного громадянина, незалежно від віку, незалежно від статі і так далі.
Ja som vedúcim katedry občianskej náuky.
Я керую кафедрою суспільних наук, і ми готуємо вчителів для неповної та повної середньої школи. У наших навчальних планах політологія відповідно присутня. Три семестри предмету цього циклу є обов'язковими, а наступні три семестри на вибір. Тут актуальними є різносторонні теми: від міжнародної політики до проблематики націоналізму чи мультикультуралізму. В рамках предметів цього напрямку вивчаються теми, які студент може використати як для професійної діяльності, так і для загального розвитку.
Nacionalizmu a podobám v Európe, otázky multikulturality. Takže to sú témy, ku ktorým má vlastne prístup každý študent, nie iba ten, ktorý to potrebuje v budúcnosti profesionálne.
Словацькі науковці стверджують, що баланс демократії та політичної системи у їх державі також далекий від ідеального, однак політичній науці приділяють належну увагу.
Balanc by mal byť, dôvod a príčina jednoduchá. My sa občanmi nerodíme.
Баланс мав би бути, але причина в цьому одна. Ми не народжуємося громадянами, а ними стаємо. Якби школи від початкової до вищої не давали знання, не формували громадянську свідомість, не уявляю, яке б ми мали громадянське суспільство. Тому предмет політологія має бути обов'язковим у навчальних планах, починаючи із середньої школи, а потім у вищих навчальних закладах.
Učebných plánoch od základnej školy až po vysokú školu, tak politologické témy, to sú témy, ktoré sa jednoducho...
Що стосується якості та змісту предмету, то щодо початкової та середньої освіти все зазначено у державних навчальних планах, які базуються на Болонській системі. А щодо вищих навчальних закладів, то тут, в залежності від спеціалізації та навчальної програми, політологія належить до обов'язкових предметів і органічно присутня не тільки в гуманітарних напрямках.
Predmetov a v závislosti od študijného programu politológia má tam organické miesto, organickú súčasť.
Виховання патріотично налаштованих і політично грамотних громадян є основою становлення української демократії. Дистанціювання від цього процесу може призвести до гуманітарної катастрофи, несе загрозу національній безпеці. Це прямий шлях до зниження ефективності інтеграції України у європейський та світовий суспільно-політичний простір.
Безпека — це така річ, яка нас оточує з всіх сторін. Це не обов'язково там військова, не обов'язково там якісь такі речі, які пов'язані із зброєю чи ще чимось. Це елементарні речі, це суспільна безпека, це громадянська безпека. Зрештою, ми кожного дня, як приходимо додому, закриваємо в хаті двері на ключ, це є наша безпека, це так само безпека. Тобто всі питання, йдемо по дорозі, дощ паде, ми парасолю відкриваємо, це безпека. І, тобто, коли ми себе відчуваємо в небезпеці, нам, очевидно, тяжко щось робити і складно робити, тому що ми відчуваємо тривогу. Так само і для держави, очевидно. Найперше, треба гарантувати собі безпеку, а потім буде нормальний, адекватний політичний і економічний розвиток. Нічого в дійсності складного в цьому нема. Через це все пройшли країни, які близькими до нас є і були. Це країни пострадянського і постсоціалістичного простору. Перш ніж інтегруватися в Європейський Союз, всі країни, які зараз є членами Євросоюзу і НАТО, спочатку стали членами НАТО, тому що НАТО — це безпека. Тобто вони спочатку собі гарантували спокій, а потім почався адекватний, динамічний і нормальний розвиток цих країн. І ми бачимо, що вони не прогадали. Тобто абсолютно всі країни, якщо подивитися по хронології постсоціалістичні, які зараз є в НАТО, Євросоюзу, спочатку стали членами НАТО, потім Євросоюзу.
В Україні вищі ешелони влади не демонструють політичної волі щодо базових знань в державному управлінні. І це в той час, коли в державі відбуваються суцільні реформи. Є очевидним, що пробуксовують безпекові механізми, на що сьогодні звертають увагу і фахівці гуманітарної сфери.
Якщо подивимося на нашу коротку історію, ми побачимо, що весь час наука політологія була присутня на ринку держави, на ринку політичному нашого суспільного життя. Тому що, починаючи від всіх процесів, від Революції Гідності на граніті, яка перейшла на Майдан Гідності, всі виборчі процеси, всі соціально-політичні процеси, вони, власне, носять характер політичного, ідеологічного, і в тому числі суспільно-громадського діяння. І забезпечення якісного наукового потенціалу тут велика необхідність. Сталося це тому, напевно, що деякі наші державні чиновники, деякі державні мужі не усвідомлюють тих наслідків, до яких ми можемо прийти, якщо ми не дамо розвитку нашій науці, коли ми відділимо її від життя, від суспільно-політичного життя і не дамо можливості іншим галузям розвиватися і забудемо про той важливий потенціал. Наприклад, прикладів вже є багато в світі таких, і, зокрема, в країнах пострадянського простору, якщо взяти, наприклад, Туркменістан, Казахстан, де також забороняються такі політичні науки, суспільно-політичні науки. Недавно, от я згадав Казахстан, заборонено так, взагалі заборонена політична наука. В Туркменістані вона почала розвиватися зараз. Це, власне, ті суспільства, де тоталітарні режими демонструють повністю міру свого існування і функціонування. Звичайно, про Україну говорити як про тоталітарне суспільство не хотілося б, тому що ми демократичне суспільство і, власне, в тих умовах, в яких ми сьогодні є, здавалось би, що потрібність такої науки надзвичайно є актуальною і її тільки потрібно розвивати.
В нас дуже сильні ще стереотипи. В нас, якщо ми говоримо про НАТО, це зразу собі уявляються літаки, бомби, танки, зброя, автомати і так далі. А найперше це є цивілізаційний вибір. Тобто, чи ми йдемо в цивілізаційний вибір безпекових країн, які є в Європі, чи ми знову ж таки балансуємо між Росією і Європою, і в цілому підсумку ніде нічого ми собі не зможемо дати раду. Найперше, суспільство має про це знати. І те, що політологія має бути, ну, зараз, ну, фактично обов'язковою дисципліною для всіх студентів, які хочуть мати вищу освіту, які хочуть, ну, орієнтуватися в суспільному просторі, це, ну, це є актуально і це є важливо. І шкода, що на вищому керівництві нашої держави вилучили політологію як обов'язковий предмет, хоча зараз всі говорять про політику. Це є дуже актуально, це є фактично також фактор безпеки країни, фактор національної безпеки. Коли ми будемо політично грамотні, ми собі зможемо дати раду. А коли ми будемо профанами, то будуть такі проблеми, які зараз є, можливо, ще й гірші.
Учасники міжнародного семінару прийняли відповідну резолюцію звернення щодо відновлення в класичних вишах статусу предмету політологія.
Сьогодні бачимо досить низький рівень політичної культури і політичної свідомості населення, і, зокрема, серед молоді. І тому Ми все-таки орієнтуємося на те, щоб виховувати саме не стільки політиків, можливо, а більше державників, сформованих громадян, які мають чітку громадянську позицію, які розуміють, що саме від них залежить побудова нової української держави.
Якщо влада визначає себе як демократичною, якщо вона прагне побудувати демократичний режим, то їй потрібно освічене політичне населення, так? Їй потрібно високий рівень політичної культури, а це і є політична освіта, впливає на політичну культуру.
Обов'язкового вивчення політології студентами вищих навчальних закладів України всіх спеціальностей вимагають національні інтереси нашої держави. Тільки політично грамотні громадяни здатні активно і відповідально брати участь у процесах управління на всіх рівнях.